Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Час вимагає змін, пише екс-генпрокурор Юрій Луценко, який отримав нещодавно нагороду від генерала Залужного. Останнім часом західні союзники все частіше подають сигнали Зеленському, що однієї героїчної риторики вже не досить. В умовах розширення війни варто перейти до менш яскравої, але більш системної роботи. Президент і його оточення демонструють образу на весь світ і регулярно запускають тези про готовність йти на вибори. Формальна причина – завершення в березні п'ятирічної каденції президента. Реальна причина – розуміння, що після війни на відкритих і конкурентних виборах їм нічого не світить, тому є бажання зробити українців ще раз в режимі воєнного часу. Але останні результати опитування серйозними агенціями показали, що українці втомилися від дилетантури слуг. Вже сьогодні відомий військовий лідер потенційно йде на президентську посаду з таким же рейтингом, як Зе, а в парламенті слуги взагалі набирають лише двадцять відсотків. І тим не менше я залишаюся на своїй позиції. Проведення виборів у воюючій країні дуже небезпечна затія. Поділити армію на політичні вподобання – безумство. Перетворити перманентні тилові срачі в повномасштабне партійне протистояння безвідповідально. Щодня росіяни збільшують потугу ударів по Зе Ес У, а ми у цей час розгортаємо агітацію за і проти нонсенс. В той же час вважаю недопустимим мовчки спостерігати некомпетентність і мародерство діючої влади. Це вже бачать усі. Саме це і є причиною скорочення західної фінансової та військової допомоги. Можна погодитися, що це підігрівається Кремлем, але факт є фактом. Зовнішній фін підтримка укрбюджету, яка на наступний рік складає близько шістдесят відсотків, підтверджена партнерами менше ніж наполовину. Не реагувати на це значить зрадити Зе Ес У. Тож як змінити ситуацію без виборів? Життя і до і під час війни показало, що Зеленський не здатний проводити системні реформи. У його команди немає плану мобілізації суспільства та економіки на перемогу. Тому вважаю, що президент має сконцентруватися виключно на виконанні конституційних обов'язків верховного головнокомандувача та керівництві зовнішньою політикою. Був би радий, якби він очистив свою команду від баласту, а решті заборонив лізти у військові та урядові справи. Одночасно треба нарешті створити коаліцію єдності всіх проукраїнських партій у Верховній Раді та новий професійний уряд, яким не буде вимикати глава президентської канцелярії та зборище його радників, рішал та мародерів, бо нинішня імітація Кабміну не може розв'язати проблем країни. Він і є проблемою. Уряд має очолити позапартійний технократ з правом самостійно формувати команду професіоналів. Тільки так ми можемо відновити довіру із укрсуспільством і Заходом. Тільки так ми зможемо почати налагоджувати вітчизняне виробництво зброї, енергетику, виконувати план інтеграції в НАТО і Є С.
Як казала Аліса в країні чудес, треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишитися на місці, а щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. Наостанок Луценко додав слова Зеленського про те, що він, як ніхто, вірить в перемогу, м'яко кажучи, не викликають захвату. Вірити можна в Бога. Для перемоги треба діяти всім і в першу чергу президенту країни. Главком Залужний в своїх статтях озвучив, що саме армія давно чекає від влади організацію українського виробництва артилерії, ракет, дронів. І або влада це зробить, або на обкладинці Тайм залишиться тільки одне слово – nobody – ніхто. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.